Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які <coughs> точно, які мають інтуїцію передбачувати і вгадувати події. І, на превеликий жаль, події для нас невтішні. Тут пані Лана зайшла в чат і написала: ну почему так все плохо? Тому що в українців, на превеликий жаль, не працює голова. Пані Лана, я зразу відповідаю, у нас все так погано, тому що в українців не працює голова. Українці просто не хочуть думати. Не хочуть думати, вони зараз живуть інстинктами. Інстинктами. Коли, ну, війна, так, інстинкт. Тому інстинкти переважуть над думками. А коли інстинкти панують, а думки взагалі не працюють, тоді буде тільки погано. Тому що інстинкт – це штука звірина. Думка – це думає людина, а інстинкт у звіря. Війна – звірина річ, звичайно, ви скажете. Ну, давайте подискутуємо. Я ніколи не кажу, що я правий. І прямий стрім «Українські сокиряни» – це діалог мій з глядачами, а не монолог. Сьогодні я буду уважно читати чат, відповідати на питання. Субота, вечір, давайте попрацюємо. Привітаю пані Лану, пана Юрія Сокіл, пана РР, Сашу Спащенко, Літопис українського народу, добрий вечір. І пан МС Липкий, традиційний етер, дякую за цікаве відео. Пан Микола, з нами талісман YouTube каналу Егор Кравцов, пан Микола, дякую. Пан Валерій Кушнір, Літопис українського народу, з нашою організацією Літопис українського народу. Ну, до прямого етеру «Українські сокиряни» приєдналися ще одні друзі. Літопис українського народу. Я дуже вдячний, для мене це честь. Володимир Терлецький, рідний дорогих, і Олег Лукашенко. Вибачте, якщо помилився, очі вже трошки підсліпуваті. Старість і цілий день сьогодні працював за компом. Отже, дорогі рідні, традиційне у мене прохання. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Традиційне прохання, хто зможе, а сьогодні я виклав 102-й стрім по справі вбивства Ірини Фаріон.
102 раз я намагаюся захистити В'ячеслава Зінченко. І, до речі, сьогодні я виклав 7 відео в основній сітці каналу, з них 5 про історичний туризм Сокирянщини. Подивіться, будь ласка, ви побачите неймовірну історію моєї рідної Сокирянщини, Північної Бесарабії, етнічної української землі. Подивіться, сьогодні я виклав дуже цікаві відео. Отже, по темі стріму. Ви знаєте, інтуїція мене ніколи не підводила. Я ще раз повторю, що за 3 місяці до початку війни я звертався і ходив скрізь в Чернівецькій області, в держадміністрацію обласну, в обласну раду, в обласний військкомат, в місцеві органи самоврядування свого Дністровського району, міста Сокиряни, в ТЦК Сокирянський, казав, що буде війна. Вдумайтесь, за 3 місяці до війни я ходив скрізь, звертався офіційно. Звичайно, ризикував, тому що мене називали умалішоним по-російськи, казали, що я психічно хворий і що мене треба лікувати. Я ризикував, тому що могли посадити в дурку, як кажуть у нас на жаргоні, могли посадити ті, хто нічого тоді не робив. А де я тоді не ходив, я бачив одну картину в ТЦК, в обласній раді, в обласній військовій адміністрації, в наших органах самоврядування Дністровського району Сокиряни всі жерли булки, пили каву і курили. І те, що насувається війна, нікого не хвилювало від слова зовсім. Крапка. Ну, я взяв на нервах за 10 днів до початку війни, виклав відео. Сокиряни готуйтеся до вуличних боїв. Думаєте, це когось напоумило? Ні, кричали, що я показували, що в мене клепки немає, яка війна. Ви думаєте, люди в нашому місті з тієї пори порозумнішали? На превеликий жаль, ні. Майже нічого не змінилося в світогляді людей, в думці людей. Людьми панують звірині інстинкти. І люди з звіриними інстинктами, а зараз дуже багато людей дало волю звіриним інстинктам. Тому що коли мир, коли все добре, коли цивілізація, то люди якось приховують свої інстинкти. А в кожній людині є звір. Великий звір, маленький звір, але є. Але людина може його просто приглушити, просто приховати. А під час війни оце все звірине, воно виходить <clears throat> наружу, як кажуть росіяни.
І у нас Україна зараз просто статистики немає, але я певний, якщо була б статистика, Україна зараз просто тоне в насиллі. Просто тоне в насиллі, розумієте? Тоне в насиллі. Україна тоне в насиллі на вулицях. І сьогодні в Одесі я виклав відео терміново. Терміново в Одесі застрелили буквально годину назад керівника підрозділу сприяння правоохоронним органам Геннадія Бейбутяна, який цей підрозділ сприяння правоохоронних органів на чолі з цим Геннадієм Бейбутяном патрулював вулиці Одеси разом з поліцією, патрулював вулиці Одеси під час комендантської години, ну, як написали, допомагав ТЦКшникам пакувати в бус місцевих одеситів. Ну, і цього Геннадія Бейбутяна застрелили. Про що це свідчить? Свідчить про те, що Україна починає захлинатися в насиллі, фізичному насиллі на вулицях, що Україна просто може потонути в крові. І сьогоднішній постріл в Одесі, вбивство Геннадія Бейбутяна, це просто як предтеча, просто як попередження українцям. Задумайтесь, що ви робите. Ви ж повбиваєте один одного, і до цього все йде. Що в нас пишуть? Пан Віктор Юхімчук, привіт з Борисполя. Валерій Кушнір, чому наші українці не критикують вищих прокурорів, суддів, які розкрадають мільйони? Що я вам скажу? А часто в гражданском вообще принимают участие беспредел, геноцид. Так. Добрий вечір, приєднався пан Яків і Сергій Гончар. Ви далекогляньті, вибачте, як Вольф Месінг. Дякую за те, що пан Сергій порівняв мене з Вольфом Месінгом. Дякую, пане Сергій. Приєднався Рома Зубчук. Чому в Україні завжди така тяжка доля? Я пояснив, тому що думати ніхто не хоче. Пане Рома Зубчук, ви ж давно дивитесь YouTube канал Егор Кравцов, пора задуматись. Українці не хочуть думати, а потім кажуть, тяжка доля. Ну думати, чому ж у євреїв не тяжка доля, да? Тому що євреї думають. І євреї будують єврейську державу, а українці не думають і будують, ну яку ми будуємо державу? Скажіть, правильно, де судді, прокурори, ТЦКшники, влада, депутати, приближені кайфують, а у українців важка доля. Я відповів. Ну і до нас навідалась людина, яка може передбачити майбутнє.
Будь ласка, пані Тамара. Тамара – фанат YouTube-каналу Єгор Кравцов, яка займається окультизмом, наукою передбачення. Добрий вечір, попала на прямий стрім. Давно вас не було, пані Тамара. Тамара, радий. Отже, дорогі мої рідні, застрелили Геннадія Бейбутяна в Одесі. І це просто, просто наводить на думку, що насилля стане нормою поведінки в Україні, що насилля скоро стане нормою поведінки на вулиці. Воно вже норма поведінки на вулиці, що насилля стане нормою поведінки в українському суспільстві, а воно вже встане. Так справа ж дійде далі. Подивіться на історію. Історія така циклічна штука. Так, пан МС Липкий, підписники зростають. Ви знаєте, пане МС, це добре, що підписники зростають. Дякую вам, що ви помітили. Але будемо говорити по темі стріму. Ви знаєте, дорогі мої, історія циклічна штука. Циклічна штука, тому що всяка війна переходить в громадянську війну. От страшна дуже річ. Подивіться, Перша світова війна в Росії перейшла куди? В громадянську війну. А чому вона перейшла? Тому що Перша світова війна – це військкомати забиті в Російській імперії, на фронт ідуть, хустинками махають, прощання слав'янки, наступ Брусілова, а потім важкі бої, а потім чиновники, бариги почали розкрадати Російську імперію, цар Микола махнув руками і не знав, що робити, голод, тиф, поразки на фронті, фронт сипеться, німецькі війська просуваються, і лютнева революція, а потім жовтнева. А потім Росія потонула в крові, тому що пішла громадянська війна. Історія циклічна. І на превеликий жаль, от Рома Зубчук, рідний, дорогий для мене, не може зрозуміти, що українців біда, тому що українці ніколи не хочуть думати головою. От не хочуть думати і все. Вони не розуміють, що у нас війна може перейти в громадянську війну, тому що провокатори штовхають зараз людей до бійні. Провокатори, в тому числі і російських спецслужб, активно штовхають українців убивати один одного, калічити і нищити. Фактично штовхають до громадянської війни. Вам треба докази. Подивіться, Черкаси. Черкаси, бійня біля Свято-Михайлівського собору. Тільки не шийте мені, будь ласка, що я за Московську церкву або проти Української церкви. Я скажу дуже просто, я вірю в Ісуса Христа. Я проти насилля. Але ж подивіться об'єктивно, Черкаси, там фронт поряд.
Якщо взяти напрямки поряд Сумська області, росіянам до Черкас декілька годин їзди. Так готували би Черкаси до оборони, да? От усі зібралися, ті хлопці військові, да, що у храмі були і чвиркали балончиками, погрожували пістолетом. От вони зібралися і сказали би: ми готуємо оборону Черкас, ми готуємо Черкаси до вуличних боїв, ми готуємо до відбиття атаки росіян, так? Так ніхто це не зробив. Пішли захоплювати храм, зробили там страшну бійню. Кому це на руку? Ну, я розумію, патріотичні вишиванки, ми відбили українську церкву у московського патріархата. Я все це розумію, це виглядить дуже гарно. Але, що воно показує? Що половина черкащан готова йти вбивати другу половину черкащан за те, що вони так не думають, і за те, що вони моляться в іншій церкві. Кому це на руку? Скажіть, коли половина Черкас піде вбивати другу половину Черкас під час війни? Кому на руку? Правильно, російському окупанту. І кому на руку? Правильно, спецслужбам Росії, ФСБ і ГРУ. Так, так. Рідні мої сокиряни, Сокирянщини, я виклав відео, воно за годину набрало півтори, десь більше тисячі переглядів і зараз йде до 3000 переглядів за 2 години. Називається «Місто Сокиряни готують, в місті Сокиряни готується бійня». Подивіться, будь ласка. Місто Сокиряни, кордон Молдови. От за моєю хатинкою 1,5 кілометра, кілометр 800 молдовський кордон. Я фактично на кордоні живу. Через 2,5 години від нас, ну 3 години Придністров'я. Вагнера, кадирівці, російські танки, російські десантники. Скажіть, будь ласка, що нам робити в Сокирянах потрібно? Правильно, готувати Сокиряни до вуличних боїв, так як я в це виклав відео за 10 днів до війни. Об'єднувати людей. Так, так. А що робиться в Сокирянах? В Сокирянах знову почали не ділити церкви. В Сокирянах знову одні прихильники української церкви ПЦУ закликають до різні. Я не виступаю проти української церкви. Я просто прошу їх, спам'ятайтеся. У них отакі от червоні очі і хочеться їм крові. І дико кричать.
Піймаємо москаля, шукайте москаля. У нас на Сокирянщині свої українці почали шукати ворогів в своїх українцях, в сусідах, в односельчанах, в одномістянах, розумієте? Сокиряни в 2022 році, Сокирянщина об'єднилися, всі йшли в військкомат, всі збирали продукти, всі патрулювали вулиці, всі вступали в ТРО. Сокиряни 2022 рік всі були єдині. А зараз готові один одному глотки перегризти. Чому? Ну тому що ПЦУшники просто хочуть ще далі захоплювати церкви. І кричать: убий, бо той москаль, убий, бо він ходить у Українську православну церкву. Слухайте, люди, ви подуріли. Росіяни за 2 години від Сокирян Молдову перейдуть отако, перекатають танками. Що будемо робити в Сокирянах? Чим відбиватися? Оборони нема, оборона не готова, люди не готові, бомбосховища закриті. Так, і я не видаю військову таємницю. Я про це відео не раз викладав. І ніхто ж не хоче готуватися до оборони, ніхто не хоче готувати рух опору на випадок, не дай Бог, окупації. Ніхто не хоче реально щось робити. Правильно, потрібно захоплювати церкви, потрібно натравлювати один на одного, потрібно, щоб в Сокирянах різня, а в Сокирянах різня просто висить. Не бійня, як я сказав, а справжня різня з великою кров'ю. Скажіть, кому це вигідно? От я звертаюсь до Роми Зубчука, від чого ці всі біди? А від дурної голови українців. Ну розумієте, коли один українець під час війни за те, що інша людина ходить в іншу церкву, готовий її вбити, про що можна сказати? Ну що ще треба сказати? Нам росіян не потрібно, ми скоро один одного самі переріжемо, повбиваємо і зґвалтуємо. А я звертаюсь до тих, хто хоче насилля і крові, в тому числі в рідному місті Сокиряни на Сокирянщині. Люди мої, дорогі, рідні, якщо ти йдеш когось убивати, калічити, прийдуть за тобою. Палка має два кінці. І це насилля в Україні, яке сьогодні почалося, коли застрелили в Одесі того Геннадія Бейбутяна, воно перейде в громадянську війну. Історія циклічна. Війна завжди, коли йде голод, розруха, коли країна розкрадається, коли у одних мільйонами забиті доларів тумбочками, а інші йдуть і дивляться, дивляться і думають, як же купити. Я пішов сьогодні в магазин, десяток яєць 51 гривня у нас. Десяток яєць 51 гривня. Я взяв два яйця. Ну, Так це все ж перейде в громадянську війну. І я не накликаю біду. Це історія, розумієте? Історія. Війна, важка війна, голод, розруха, розкрадання країни, соціальна нерівність, коли верхи можуть все, а низи нічого. Рано чи пізно перейде в громадянську війну і в кров. Тим більше, що нас на це провокують росіяни, просто підштовхують через свою агентуру, в тому числі серед українських патріотів і ПЦУ. Є у них і там російська агентура. Вона є скрізь. Далі пролється кров, залє вулиці України. Ну тоді Росія зайде, Угорщина, Польща, Румунія заведуть війська в Україну і нас просто порвуть, як тузик грілку. І все, як казав Мольфар Нечай. Далі, що ще? Що пише пані Тетяна Тищенко? Игорь Николаевич, добрый вечер. Спасибо за то, что вы есть. Доброго здоров'я, респект каналу. Дякую, пані Тетяна. Танюшка Миллер, дорогие подписчики, помогайте, распространяйте канал нашего Игоря Николаевича. Нам нужна серебряная кнопка Ютуба. Дякую, пані Танюша. Сергій Гончар. Українці завжди принижували, залякували, голодомор, репресії, війна, Перша світова, терор і так далі. Правильно, але ж українці з чого повинні зробити висновки? Україну ніхто ніколи не перемагав в прямому бою, пане Сергій Гончар. Українців завжди стравлювали між собою. Пам'ятаєте, як стравлювали нас колись поляки? Пам'ятаєте, як українські козаки, реєстрові і нереєстрові, чубались, рубались між собою? Ну, скільки я прикладів можу навести історії? Скажіть, будь ласка. Володимир Лазуков, депутати приймають закон незаконні зберігання. Ну, правильно, бідні люди зараз не можуть гриби піти, взяти і ягоди, 850 гривень. Я ж кажу, у нас кілограм помідор 60 гривень. У нас це Сокирянщина, де помідор було немерено. Зараз кілограм помідор 60 гривень. Десяток яєць 51 гривня. Докупишся, наїсишся. А у багачів мільйони доларів, в тому числі на Сокирянщині. Ну що буде? Ну буде кров, ну тьфу-тьфу-тьфу, не дай Господь Бог. Але ж до цього йде, тому що українці ж стравлюють один одного. Віталій Ковальський, вітання від ерудита каналу. Де ви пропали, пане, з нами ерудит каналу Віталій Ковальський. Кудись пропав, з'явився. Радий, Роман, доброго вечора. Літопис українського народу. Мольфара Нечая знаю. Ну, от бачите, пане літопис українського народу, вам пощастило. На превеликий жаль, я з ним не зустрівся. Пан Валерій Кушнір, є одна поговорка: всіх бідах українців винні Самі українці і пан літопис українського народу так, ненависть збільшується. Золоті слова сказав пан літопис українського народу всередині українського суспільства, сказав пан літопис українського народу, всередині українського суспільства збільшується ненависть один до одного. Я приведу слова Гіммлера, рейхсфюрера Німеччини. Він сказав: коли українець буде йти вбивати поляка і по дорозі пристукне єврея, я буду тільки хлопати в долоні. Так само зараз, зрозумійте, Російська Федерація і спецслужби Росії роблять все, щоб в Україні зараз відбувся третій Майдан, щоб у Україні почалася різня, щоб Україна залилася кров'ю, щоб українці йшли вбивати українців. Роблять все, а українці ведуться. Я по своєму місті Сокиряни кажу, в очах у людей жадоба крові. Убити, сусіда убити, зарізати, покатувати. І це в моїх маленьких Сокирянах, маленькі Сокиряни, провінційне містечко, там, де люди завжди знали одне одного і завжди були дружні. Зараз робляться страшні речі. Що буде далі? Ви знаєте, я скажу, що буде далі, я не знаю. Що буде далі, знав мольфар Нечай, знав Господь Бог. Одне я прошу, звертаюсь дорогих українців. Спам'ятайтеся, спам'ятайтеся, дорогі українці, єднайтеся, допомагайте фронту, готуйтеся до опору на випадок, якщо росіяни зайдуть далеко. Готуємося, у нас є один ворог – це Росія, рашист Путін і його кодло. Все. Путінська Росія, фюрер Путін і його кодло. Це наш ворог. Ми повинні об'єднатися. І не виключено, що Україна зіштовхнеться не тільки з російським ворогом, а ще й з іншими ворогами, які чекають, коли Україна ослабне, щоб розірвати її на шматки. І якщо ми будемо убивати один одного, калічити, бити, як в Черкасах, України не стане, як сказав мольфар Нечай. Тому я дуже прошу всіх спам'ятатися, заспокоїтись і просто постаратися, як в Святому Писанні, любити один одного. Як би це не було важко. Ісус Христос заповідав любити іншого так, як самого себе, любити ворога, як самого себе. Я дуже прошу українців, згадайте, що сказав Ісус Христос. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям, дякую за 99 вподобайок, дякую друзям в чаті. Чати я зараз буду читати, аналізувати для інших стрімів. Дякую за велику кількість людей сьогодні в онлайні.
Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов 54 57 08 25 13 71 89 78. Допомагайте донатами. А я з Божою допомогою завжди буду за вас, дорогі рідні, прості мої українці, за неньку Україну. Єднаймося, і тоді Україна переможе. Скільки б ворогів не було. Пам'ятаєте, як українські козаки казали? А вони казали, нам не потрібно знати, скільки ворогів йде на нас. Ми питаємо, де вони? З вами Ігор Швець. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Бог за нами, тому що за нами правда. Дякую вам за стрім.